Вчимо дитину чекати. Особливості розвитку і функціонування нервової системи дитини дошкільного віку такі, що вольові процеси ще досить слабкі. І дитині дуже важко утримувати увагу, а тим паче своє тіло у спокої, без руху тривалий час, оскільки їй дуже хочеться побешкетувати, порухатися, психомоторна напруга не дає можливості сидіти і чекати навіть нетривалий час. Дитина хоче розважитися, може починати нити, просити батьків, щоб вони поквапилися, тим самим ще додаючи напруги і собі, і батькам також. Дуже часто батьки вдаються до того, щоб допомогти дитині через те, що вони дають їй гаджет до рук, але це не зовсім гарне рішення, оскільки ця допомога, вона може бути не зовсім корисною через те, що дитина в цей час не зможе навчитися чекати, не зможе розвивати свою витримку, розвивати ті довільні процеси, які потім будуть їй необхідні під час навчання у школі, під час зростання, спілкування і загалом у повсякденному житті. І насправді гаджети не дають розвиватися ініціативності, не дають дитині можливості шукати шляхи, щоб впоратися з нудьгою, з тим, що треба якось зайняти себе, навчитися бути із собою або із навколишнім, але в досить пасивному стані. І тому я сьогодні пропоную вам послухати рекомендації, як можна навчити дитину чекати. Спробуйте візуалізувати час. Дітям дошкільного віку бракує абстрактного мислення й досвіду, тому вони не уявляють, що таке час, що таке п'ятнадцять хвилин, сорок п'ять, три години. Тому варто прив'язувати терміни до явищ, що можна побачити. Наприклад, під час чищення зубів поставити пісочний годинник на три хвилини. Або мама повернеться з роботи додому, коли сонце спуститься вниз та сховається за домівками.
Або ви можете поставити дзвінок годинника на певну годину, і це теж буде дитині сигналом того, що той час, який їй треба було чекати, закінчився. Але, звичайно, про це треба домовлятися, це треба озвучувати. Пояснювати дитині пересування стрілок на годиннику добре, але можна зробити яскравіше. Придбайте годинник з білим диском та розфарбуйте кожну годину у свій колір. Наприклад, сектор між п'ятою та шостою годиною зафарбований синім. Це час виконувати домашню роботу або домашні завдання. А від сьомої до восьмої диск зафарбований у помаранчевий колір. Це час ігор та розваг, щастя для дитини. Навчіть дитину грати самостійно. Фантазія – це безцінний дар, тому навчіть дитину нею користуватися. Тоді вона буде здатна зайняти себе сама у будь-який час і без іграшок або гаджетів. Однієї простої ляльки вже буде достатньо для ігор у доньки матері, якщо це дівчатка, хоча й хлопчики іноді грають у подібні ігри. А для пошуку скарбів та вигадування казок не потрібно взагалі нічого, крім уяви. Це також може бути а, якась практична, проєктивна робота, коли дитина малює у маминому блокнотику те, що може уявити. <clears throat> Гра, що рятує у громадських місцях. Дитині набридає чекати на автобус чи ходити по крамницях. Зіграйте з нею у таку гру. Двоє учасників загадують по бажанню, а потім домовляються, за якою ознакою шукати предмети навколо. Колір, перша літера у назві, форма. Хто перший знайде двадцять? Чи скільки загадаєте предметів з такою ознакою, у того першим втілиться у життя бажання. Правила можна ускладнювати, змінювати, придумувати власні, залежно від місця вашого знаходження та віку дитини. Просте правило, щоб не перебивати дорослих. Домовтеся з дитиною так, коли ви розмовляєте з кимось, а їй потрібно щось сказати, вона підходить та кладе свою руку поверх вашої. А коли ви у відповідь кладете свою руку поверх дитячої, це знак, що ви помітили прохання та приділите їй увагу якнайшвидше.
Це також буде сприяти налагодженню контакту із мамою, привносити або із батьком, привносити таємницю у стосунки, вигадайте з дитиною власну мову жестів, доторків. Коли слід чекати на віддалену подію, будь це день народження, чи Новий рік, чи якась подорож. Дітям дуже важко дочекатися якоїсь знаменної, але віддаленої у часі події, зокрема дня народження, чи Нового року, чи а, прогулянки а, <clears throat> з подружкою чи другом. Зробити очікування приємним допоможе календар, адвент-календарі, які зараз дуже розповсюджені, або виконаний власноруч. У ньому на кожен день до святкової дати вигадані творчі завдання, або закріплені мішечки з мален... з маленькими презентами чи завданнями згортки із солодощами. Будьте певні, що кожен з цих варіантів календаря сподобається дітям.